Жертвуємо і за мир в Україні. Молимось за припинення війни, молимось за навернення ворогів, молимось за перемогу над силами зла. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних,
нині і в годину смерті нашої. Амінь. Вірую в Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небо і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде зі славою судити живих і мертвих.
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську
Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, життя вічне. Амінь.
Предвічний Отче, увіруємо Тобі тіло і кров, душу і божественність Твого наймилішого Сина, нашого Господа Ісуса Христа.
На ублагання за гріхи наші та цілого світу.
Заради Його болісних страстей.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його болісних страстей.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його болісних страстей.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його болісних страстей.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його болісних страстей.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його болісних страстей.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його болісних страстей.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його болісних страстей.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його болісних страстей.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його болісних страстей.
Будь милосердний до нас та цілого світу. Örök Atya, felajánlom neked szeretett fiadnak, a mi Úrunk Jézus Krisztusnak testét és vérét, lelkét és istenségét, engesztelésül bűneinkért és az egész világ bűneiért. Jézus fájdalmas szenvedéséért, irgalmazz nekünk és az egész Jézus fájdalmas szenvedéséért,
világnak. Irgalmazz nekünk és az egész világnak.
Jézus fájdalmas szenvedéséért,
Irgalmazz nekünk és az egész világnak.
Jézus fájdalmas szenvedéséért,
Irgalmazz nekünk és az egész világnak.
Jézus fájdalmas szenvedéséért,
Irgalmazz nekünk és az egész világnak.
Jézus fájdalmas szenvedéséért,
Irgalmazz nekünk és az egész világnak.
Jézus fájdalmas szenvedéséért.
Irgalmazz nekünk és az egész világnak.
Jézus fájdalmas szenvedéséért.
Irgalmazz nekünk és az egész világnak.
Jézus fájdalmas szenvedéséért.
Irgalmazz nekünk és az egész világnak.
Jézus fájdalmas szenvedéséért.
Irgalmazz nekünk és az egész világnak.
Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність улюбленого Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа,
на ублагання за гріхи наші та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу. Örök Atya, felajánlom neked szeretett fiadnak, a mi Úrunk Jézus Krisztusnak testét és vérét, lelkét és istenségét, engesztelésül bűneinkért és az egész világ bűneiért. Jézus fájdalmas szenvedéséért.
Irgalmazz nekünk és az egész világnak.
Jézus fájdalmas szenvedéséért.
Irgalmazz nekünk és az egész világnak.
Jézus fájdalmas szenvedéséért.
Irgalmazz nekünk és az egész világnak.
Jézus fájdalmas szenvedéséért.
Irgalmazz nekünk és az egész világnak.
Jézus fájdalmas szenvedéséért.
Irgalmazz nekünk és az egész világnak.
Jézus fájdalmas szenvedéséért.
Irgalmazz nekünk és az egész világnak.
Jézus fájdalmas szenvedéséért.
Irgalmazz nekünk és az egész világnak.
Jézus fájdalmas szenvedéséért.
Irgalmazz nekünk és az egész világnak.
Jézus fájdalmas szenvedéséért.
Irgalmazz nekünk és az egész világnak.
Jézus fájdalmas szenvedéséért.
Irgalmazz nekünk és az egész világnak.
Предвічний Отче, оферуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність Твого наймилішого Сина, нашого Господа Ісуса Христа,
на ублагання за гріхи наші та цілого світу.
Заради Його болісних страстей.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його болісних страстей.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його болісних страстей.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його болісних страстей.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його болісних страстей.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його болісних страстей.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його болісних страстей.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його болісних страстей.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його болісних страстей.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Помилуй нас і весь світ.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Помилуй нас та весь світ.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Помилуй нас та весь світ.
О крови і воду, що витекли з серця Ісусового, як струмінь милосердя для нас, уповаємо на Тебе. Ісусе,
я довіряю Тобі.
Ісусе,
я довіряю Тобі.
Ісусе, я довіряю Тобі. Свята Фаустино, молись за нас. Святий Йоанне Павле II, Святий Мартине,
молись за нас. молись за нас.
Святий Архангеле Михаїле, найславетніший князю і полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви, адже люди створені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа. В тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя. Ти ведеш спасенних до небесного щастя. Проси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, сіяча неспокою і лицемірства, і не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві. Нехай при твоїй допомозі жінка, одягнена в сонце, цариця ангелів, розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від його підступів. Перший захиснику слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога і проси Його змилосердитись над нами. Зв'яжи сатану і кинь його в пекельну безодню, щоб він більше не обманював народи. Вчини так, щоб ми все своє земне життя і всю вічність звіщали гасло: «Хто ж як Бог? Амінь». Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди. А від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.